Вітаю на каналі TrueFood. В цьому відео розкажу вам про нашу довгоочікувану новинку – гранолу від TrueFood. Наша гранола не містить цукру, не містить трансжирів, глюкозного сиропу, і в неї є декілька особливостей. По-перше, ці три смаки створені особисто мною, і вони дуже збалансовані як за смаком, так і за ароматом. Вона обсмажується разом з сухофруктами, насінням та горішками. Я зараз розповім вам про кожен з цих смаків окремо. Кокосова гранола – це гранола, в якій дуже багато кокосу. Тут є як кокосова стружка, так і кокосові чіпси. Особливість граноли, що вона створюється з кокосовою пастою та сиропом агави. Сироп агави можна навіть діабетикам, тут його невелика кількість, лише щоб збалансувати солодкість граноли. Кокосова паста, коли обсмажується, дає дуже чарівний такий хруст і дуже гарно поєднується з насінням чіа, журавлиною, а також сумішшю пластівців. На відміну від звичайної граноли, всі три види граноли ми обсмажуємо разом, тому у вас не буде такого, що обсмажені лише пластівці, а потім додані шматочки сухофруктів та будь-яких цукатів, наприклад, які вже зацукровані у сиропі. Тут все натуральне і дуже смачне. Я бажаю вам спробувати цей смак та перевірити власними рецепторами. Пряна гранола, мабуть, з трьох найсмачніша, особисто для мене. Вона створена на кшталт, знаєте, аромату штруделю. Тут у складі яблучне пюре, воно додає солодкості, тому використано навіть менше сиропу агави, ніж у складі кокосової граноли. Тут поєднання родзинок, мигдалю, насіння тикви, а також кориці. Дуже насичений та ароматний смак, хрустка гранола чудово поєднується зі звичайним натуральним йогуртом. Я вважаю, що навіть діти будуть задоволені. Спробуйте. Шоколадна гранола незвичайна. Мені здається, ви можете подумати, що ми додали шматочки шоколаду. Але вона ще краще. Замість звичайних какао-продуктів ми використали кероб, і тому у складі взагалі немає підсолоджувачів. Завдяки тому, що кероб солодкий, ми його розмішали разом з кокосовою олією і розмішали це разом з іншими інгредієнтами.
У складі шоколадної граноли в нас курага, волоський горіх, насіння соняшнику. Дуже смачна та ароматна шоколадна гранола зовсім без цукру. Хочу зауважити, що в основі граноли це суміш пластівців, тому вона не підійде людям, у яких є непереносимість глютену. Для тих, хто також не може обрати фаворита, ми створили набори з трьох смаків граноли будь-якого фасування. У нас на сайті truefood.ua ви можете знайти як окреме фасування граноли від 100 грамів до кілограму, так і набори всіх трьох смаків. Завітайте на наш сайт, зробіть замовлення, а також на нашому каналі ви знайдете рецепти з гранолою для вашого корисного сніданку.